А крім того, що в своєму дитинстві ми створюємо власні програми і на протязі життя перестворюємо їх, так само і ще в нашій Д Н К прописані програми від наших предків. І їх дуже багато, і не всі вони насправді активуються. Це як хвороба, яка передається в Д Н К, да, вона може, наприклад, у когось активуватись, а в когось не активуватись, може активуватись через п'ять поколінь. І що саме впливає на активацію цього гена, цієї інформації? Наприклад, якщо ми втрапляємо в схожу ситуацію, в яких були наші предки, то включається цей ген як допомога для нас, що предки вже знають, як, як в цій ситуації можна вийти з цієї ситуації. Наприклад, коли почалася війна, в дуже багатьох із нас включилися програми наших предків. І саме війна активувала ті програми, які до цього були неактивні. Так само люба ситуація, не знаю, розлучення, або вихід на роботу, народження дитини, люба ситуація може активувати програму вашого роду. І ви можете навіть не усвідомлювати, що зараз саме нею керуєтесь, і зараз саме ця програма створює ваше життя. Тож, працювати з програмами нашої Д Н К, нашого роду також дуже важливо.